Ну що ж, вітаю вас, друзі. Вітаю. Мир вам Христів посилаю. Мир він нам дає свій. Це не той мир, який пропонують сьогодні нам в світі. І ми повинні про це знати. Світу надоїло воювати, хоча чи він воює. Воюємо ми, гинуть наші, кров проливають наші українці, а світ гальмує. Сьогодні привид комунізму ходить по Європі. Орбан, Фіцо. Ви подивіться, які червономорді люди. Я говорю не про колір обличчя, а червоним вони замазані. Це кров наша. Вони далі хочуть зупинити війну, лукаво надіючись, що Росія, забравши наші території, і Фіцо щось прихопить, те, що ніколи не було його. Оцей дух імперіалізму, він не вступається, він живе в людях, він передається з покоління в покоління, і треба цілому народові каятися і зрікатися цього духа імперіалізму. По-іншому нічого не буде. Вони далі будуть піднімати голову. Здавалося, ви подивіться, які автомобілі, житло, тепло, вода, світло. Я вам хочу сказати, ну ми розуміємо, що десь там, десь в Афганістані, можливо, в цій бідній країні, там ще йде війна, там щось ділять, розділяють. Що ділити їм? Україну. Її ніхто не зміг поділити. Так само, як не зміг поділити ніхто Ізраїль. Ми чимось схожі. Духом. Цей дух, високий дух українця, він живе в нас, дух воїна, дух того, що а до мого не лізь, не чіпай, відійди, бо все рівно вб'ю. Так і буде. Ісус Христос просто сказав, хто з мечем прийде, від меча цього і загине. Давайте подивимося на Давида. Хіба він мечем ізраїльським відрубав голову ворогу? Ні, з тим мечем, з яким прийшов Голіаф, тим мечем і була зрубана голова його. Давид чітко знав, хто з ним. Так чи ні? Тому що він сказав Голіафу зовсім прості слова. Ти образив мого Господа, Бога. Тому його рука і той камінець, який він взяв, явно була і в Божих руках. Він збив його, він не вбив його цим каменем. Ну, дивно було б сказати, що вбив. Ні. Но той втратив свідомість. І що відбулося? Коли той лежав, Давид зробив те, що й мав зробити. Мечем ворога зрубав його ж голову.